Сьогодні ми проводимо в стінах, а на території нашого університету такий цікавий захід, STEM фестиваль, який полягає все ж таки в привертанні уваги абітурієнтів і їхніх батьків до сьогоднішнього нашого освітньо-наукового профілю університету, який дає можливість готувати сьогодні кадри для відбудови нафтогазової галузі, відбудови всієї держави.
У нас STEM FEST передбачає кілька локацій, наприклад, хімічне шоу, яке відбувається в Центрі інноваційного розвитку. Також в Центрі інноваційного розвитку можна ознайомитися і побачити в дії роботу приладів, три де принтера, який вже сьогодні є звичною річчю, а також там можна побачити і інші цікаві прилади, тобто такі, які є новаціями.
Багато людей приходить сюди за все ж таки за освітніми послугами, тому що здаємо Є В І, приймаємо ці екзамени і маємо центр привідкритий для них, беззмінно працюючий, а також іде приймальна кампанія на носі і приходять за ознайомленням з тим, як працюємо, що буде, чи будемо вчитися. І йде атестація, державна атестація сьогодні наших студентів, то тут значно таке пожвавлення в роботі університету і, і попри університет. Ми сьогодні працюємо над розширенням освітніх програм, на оновлення освітніх програм, на осучаснення освітніх програм з врахуванням сьогодні можливостей штучного інтелекту, можливостей і потреб сьогодні в обороноз-, в посиленні обороноздатності нашої держави, енергетичної незалежності нашої країни.